Тебе, друже. Хотілося передати привітання сонячного зимнього лісу і побажати, щоб скорша перемога прийшла в ваше життя, ваші рідні і близькі повернулися, хто служить, хто боронить нашу країну, живими і здоровими. А вам бажаю, щоб ви мали сили, бажання і здоров'я теж для того, щоб е, зустріти цю перемогу і відбудувати те, що потрібно відбудувати. Е, Дуже рад, що у нас є можливість спілкуватися, таке сонечко, сонячний сьогодні день. Е, я хочу поділитися, у нас був буквально вчора і позавчора етер е, з моїм наставником і з колегії тих людей, які співпрацюють е, як лікарі, так і нутриціологи, так і дієтологи в сфері оздоровлення, профілактики. І ми підняли тему, пов'язану з вірусним захворюванням, алергіями і іншими тенденціями, які зараз є. Якщо для вас і для вашої дитини, або для вас особисто це важливо, ви вже стомилися від періодичних е, заліковувань своїх алергій, бачите, що вони тільки загострюються, збільшуються, і ви не знаєте, що далі йти, напишіть, тому що це питання дуже серйозне, і мій наставник, лікар-ендокринолог, разом е, з досвідченими партнерами ділилися саме цим. Гарного дня! Я буду рад допомогти кожному, хто шукає і хто готовий до співпраці. Благословіння вам!